Навушнички ці на прокат, і дитина, коли говорить, тут мікрофончик, дитина говорить, і вона, дитина чує гарно ці звуки. Але е, потрібно обов'язково, якщо ви берете такий гаджет, да, або купуєте такий гаджет, вони, ну, якщо купувати, вони досить дорогі, немає змісту, як на мене, їх купувати. Можна взяти просто в оренду. Е, обов'язково потрібно зробити електроенцефалограму і подивитися, чи немає підготовності. Це не мої думки, якісь там, я так, я так думаю, це рекомендують, невропатологи так рекомендують. Вот. Але що може бути більш безпечно, чим навушники оці, да, щоб дитина чула гарно ці всі звуки, і е, доступно, і можна купити. Є, у, є така фірма Lakeshore, а є у них ось такий от трубочка така, да? Ну, телефончик <laughs> такий нібито. Вот. А, не, він такий от, ну, банальний взагалі, але він неймовірно класний. Коли я говорю зараз, я, я просто, по-перше, в мене голос міняється ось тут, е, і я чітко кожне слово я чую. Е, де купити, я не знаю. А я сфотографую, я напишу фірму, можливо, загуглите. Я купувала, я в багатьох вайбері, в багатьох групах, і якісь із груп, я навіть не пам'ятаю, в якій із груп я придбала такого, таку слухавку і е, працюю з дітками, з якими я працюю, я обов'язково її застосовую, мені дуже подобається. І таким чином, коли, наприклад, ми граємо е, в ту ж саму гру, да, коли Коли голосні ми називаємо, да, от, е, гра з коником, е, тут діти в більшості випадків гарно чують. А от, але коли, наприклад, це вже йде склад, коли це йде вже приголосна, то тут уже бажано застосовувати от такого типу е, іграшку, скажімо так. А, тому а, є така гра. А, Я, дивіться, я вам зараз а, прицепила ось такого от паровозика. І я вам розповім, на курсах, на яких я вчилася, я так і не зробила того зайчика, <laughs> я вам розповім, можливо, хтось із вас зробить того зайчика. От, ну, мені, наприклад, було достатньо паровозика. А, в чому зміст? Називається Зайчик іде, в моєму випадку це буде конячка йде. Ем, тут вже ми працюємо зі словом. Повністю слово. Це вже другий етап, да? Другий етап, я розповідаю, методики Зайцева. І е, ми е, е, голосна, де, е, верні, наголошена або голосна, де саме знаходиться, не наголошена, вибачте, голосна, де саме знаходиться визначена голосна. Е, ну, наприклад, там, е, яку, яке ми слово візьмемо? Е, так. Яке б таке слово? От у мене тут ось написано каченя. Добре, хай буде каченя. Трьохскладове. А, от, і ми е, беремо е, коника, о, коник, коника, коника, нехай буде слово коник, це не трьохскладове, нехай буде каченя, <laughs> каченя. І е, ми говоримо, постав коника, де ти чуєш звук А. Тобто звук А в нас знаходиться на початку, всередині чи в кінці слова. Да? І от, ну от в слові каченя звук А знаходиться на початку. І ми ставимо коника на початок. Якщо це звук Я, наприклад, то ми ставимо його в кінець. Е, і таким чином ми вчимо дитину, де саме знаходиться е, звук. Е, також, звичайно, по такій, такій же самій схемі ми відпрацьовуємо і е, наголос. Е, тобто, е, наприклад, каченя. Це каченя, чи каченя, чи каченя. Де знаходиться наголос? Да? І ставимо, наприклад, нашого конику в той вагончик, в якому він знаходиться. Тепер я вам розповім, як же зробити зайчика. Тобто ви берете листочок, малюєте е, три квіточки, е, можете намалювати якесь таке поле, от типу, типу от такого поля, да, там хмаринки, там е, тут у нас зелене, намалювати три квіточки, зробити, заламінувати обов'язково, зробити отут надріз, е, взяти е, можна котика, зайчика, будь-кого, також його заламінувати, але потрібно, щоб ще отут була якби така смужка. Ми цього котика вставляємо в оцей надріз, і у нас котик може бути біля перший, якщо це перший, перший склад, да, якщо другий склад, якщо третій склад, ми нашого котика рухаємо по оцій надрізаній ось тут лінії. А, можна в такій інтерпретації грати.
Що ще можна грати? А, уже коли ми працюємо з другим, з другим етапом методики Зайцева, це вже у нас етап, коли ми починаємо поскладово читати, тобто вже застосовуємо, тобто склади складаємо в слова. Можна грати в таку гру, наприклад, до нас сьогодні приїхала корова. Дивись, як корова. Так, де наша корова? Корова приїхала. І її потяг називається корова. І, або можна, наприклад, пострибати. Корова. А якщо це не кубики, ви просто викладаєте е, е, карточки, да, і корова там стрибає. Е, Потім, наприклад, приїхала е, наступний, хтось приїхав, і ви викладаєте. Таким чином, ви показуєте, що три, склавши три кубики, у нас виходить слово. А, ви також, ну, спочатку ви продемонстрували, а потім, наприклад, ви там прибрали і, наприклад, перед цим ви показували, наприклад, нехай це буде рись, да? А, а потім ви показуєте і кажете, а ну давай подивимося, який склад? Дитина називає корова. І ви говорите про те, що а, дивися, бачиш, три кубики ти назвав. Е, ось у нас е, три склади і вийшло корова. Вау, супер! Назвали ми, значить, корова. Е, і називаємо будь-які слова. І таким чином викладаємо перед дитиною. Потім можна пограти, наприклад, гру, називається ковбаска. Ми викладаємо перед дитиною кубики і кажемо, спочатку на початкових етапах ми кажемо, що тут сховався, сховалося слово сир, і треба цю ковбаску порізати. А, вот. І дитина, ми називаємо склади з дитиною хо, си, р, ву. А, чому потрібно відпрацьовувати оті вправи, що я говорила, що ходимо по клітинкам, да, слухаючи голосну, слухаючи а, склад з визначеною а, голосною, слухаючи приголосну, тому що оце наш фонематичний слух. Хо, си, р, ву. Де тут сховався сир? Да? А от, е, якщо дитина візуально побачила і вам відразу показує, супер. Якщо не показує, ви кажете, давай цю ковбасу поріжемо. Берете ножичок, можете взяти ножик дитячий, якщо ваша дитина вже ріже салати і ви не боїтеся давати звичайний ножик, е, будь ласка, от, розрізаємо, отут ножичком, отак, можна рукою просто розрізати. Раз.
Два. Одрізали ковбаску, і у нас вийшла ковбаска сир. І так можна ховати будь-яке слово, щоб дитина його шукала. А, давайте, дивіться, ще що хотіла сказати. А, є отакі ось е, посібнички. А, от, і тут також, е, це що я такий посібник брала в машину, і ми з Міланкою їхали і гралися в такого роду ігри. А що робимо? Дивіться, якщо нам просто треба склади відпрацьовувати, ми це заворачуємо. А ми говоримо, е, яка буковка А, яка А? А, А. Потім у нас вийшло АБ, АВ. І точно так же, точно так же ми відпрацьовуємо БА, ВА і так далі. Потім можна поміняти, бум-бум-бум-бум, десь тут голосна повинна якась бути. Так, з, ось о, І, В, і ми відпрацьовуємо вже з іншою королевою, да? А, от, і відпрацьовуємо. Досить, досить зручна, зручна і коштує зовсім недорого. Купувала в Ашані. Ще є ось такі ігри. У нас є глобально слово собака, да? І ми його можемо викладати. В цьому випадку тут, бачите, воно побуквене читання, а, от, але дитина, дитина бачить, чітко бачить уже, ну, я, я спеціально виділяла. Виділяла, дивіться, може бути така інтерпретація, тому що е, го, ло і ва, всі ці, е, це у нас дзвінки, і вони сірого кольору, це наші лицарі, і у нас, виходить, все сірого кольору. І потім, звичайно, вже коли дитина навчилася поскладово читати, щоб е, удосконалити читання, я вже говорила, що побуквене читання нам потрібно для того, щоб дитина грамотно писала, тому що коли ми пишемо, то тоді дитина, ну, прописує кожну буковку, можна грати в ось таку гру. Купувала, не пам'ятаю, я не пам'ятаю, це куплене, тобто це я купувала, теж, напевно, на якомусь сайті. Зараз уже не скажу, це вже дуже давно купувала. А що ще рекомендую? А, є отакого роду на AliExpress купувала, коштує вообще там двадцять гривень чи щось таке, ну зовсім дешево коштує.
Оля?
Да.
Ой, у меня что-то просто должна была быть с другого. Давай еще две минутки и все. А то я... Заканчивай, пожалуйста.
Добре. Да, хорошо.
То я...
Отже, е, е, такого типу іграшки.
А, називається вона Петрушка. Вот, і е, ми, наприклад, показуємо дитині, даємо дитині петрушку, показуємо, а дитина піднімає во, там, там ве. А, вот. Дитині просто цікаво, тобто вона ховається і потім говорить якийсь звук. На перших етапах можете ви петрушкою грати, наприклад, дитина вам може показувати будь-який склад, а ви його називаєте, петрушка, нібито петрушка вискальзує і говорить цей склад. Рекомендую застосовувати різноманітного роду пінцети, викладаємо на тому ж самому, там, наприклад, ритмокрузі, виклад... беремо предмет, викладаємо, називаємо склади. Такого типу ігри рекомендую. А давайте ще швиденько, так як уже обмаль часу, в двох словах говорю про книжечку, я обіцяла. Це третій етап. Є такого роду книжечки, це Глорія. Це Глорія. Це я е, купила зараз, ми на літо будемо з Мілашечкою е, її опрацьовувати, але м, це в мене син уже в шостому класі. Ми, е, я такі, такого типу книжечки ще шість років, ні, більше, він в п'ять почав читати. Боже, це вже вісім років назад купувала. Тобто <laughs> вони є вже давно на ринку. Е, фірма називається Глорія, ось так вона виглядає. А, от, і тут мені чим подобається, що йде відразу відокремлення складів, і от дитина читає, і читає до наклейки, потім вона цю наклейку, тобто замість слова є наклейка, вона шукає цю наклейку, відриває, приклеїла, далі читає. Досить цікаво. Ну, от саме цієї фірми мені дуже подобається. Якщо ви знаєте щось інше, ну, чудово. Це на третій етап, це щоб е, покращувати читання дитини, і дитині цікаво. Дитині цікаво, тому що вона не просто читає, а вона, ну, наприклад, Міша у мене читав до, <laughs> намагався пошвидше дочитати до наклейки, щоб її потім шукати. Це дітям, дітям це подобається. От, тому е, такого роду книжки я рекомендую купити.